Привіт, друзі! Мої шанування! І це друга частина другого дня мого походу дорогою жандармів. Минула частина закінчилася поблизу Леаркелунден кемпінга. Отож звідси і розпочнемо. Я поки що десь тільки отут. І мені ще потрібно пройти весь оцей півострів і до Сьондерборга. Ну, я так планую. Ну, плануєш, то йди. А ще є така приказка. Хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. І, як я вже згадував у минулій частині, цим планам не дано було здійснитись. А тут дорога розходиться в дві сторони. Ось тут є альтернативна дорога і сюдою. Треба розібратись, <laughs> що воно таке. А, ну тут на плакаті вказано, оце ми в цьому місці. Це, я так розумію, альтернативна. В обхід. І можна сюдою. Ну, треба перекласти, що тут написано. Ну, значить так. Тут написано, що ось тут я стою. Сюдою дорога спокійна, суха. А сюдою можливе промокання ніг. Кудою йти? Та якщо що, розуюсь. Піду дикою. Сюдою. По асфальті ми завжди ходимо. В містах. А на такому шляху потрібно йти, я так вважаю, тією дорогою, яка без особливого комфорту. Отака, дійсно, як я казав, дика. Я так розумію, в ось таких місцях можна промочити ноги. Але, мабуть, не літом. Коли задощить, тоді, можливо, тут і мокро. А зараз цілком нормально. Можна йти. Ось, бувають і такі потічки. Ну так, як задощить, то тут важкувато пройти. О-о! <laughs> А тут таке болото, що і в суху погоду треба добряче скакати. Ну, але мені тут більш подобається.
О, оце і все. Та. Добре є, можна йти. І вийшов я на чудовий піщаний пляж. Ось тут збоку є зона відпочинку. Просто супер. Місце обалденне. І це місце є не чим іншим, як селищем Альнор, яке у свою чергу є передмістям Егерсунда. Хоча тут ще потрібно добряче розібратись, хто чиїм передмістям являється і що це взагалі за така агломерація. Справа у тім, що тут злились докупи три села – Альнор, Грастен та Егерсунд. Альнор Станд Парк, а саме так називається це місце, де зараз я йду, має і вихід до води, і також кілька алей для прогулянок. А на протилежній стороні парку, прямо біля свого будинку, хтось влаштував блошиний ринок. Навряд чи тут можна знайти щось насправді цінне, проте покоперсатися у датських старожитностях, якщо на те є час та натхнення, тут можна. А ось і лаванда. 12 днів тому я збирав справжню гірську лаванду у Прованських Альпах. Але, звичайно, там вона була дика, а тут якась така декоративно-сортова. Тут, походу, біля кожного будиночка намагаються продати якийсь свій старий мотлох. О, тут щось. Бери, що хочеш, клади гроші. Ніхто нічого не контролює, усе на довірі. На цій вулиці переважають будинки початку ХХ століття. Для прикладу, цьому рівно 100 років. А сусідньому 120. Зараз я ще знаходжусь на набережній у селищі Альнор. У минулому це село було відоме завдяки ланцюговій паромній переправі до Егерсунда. Але після відкриття мосту, який так і називається Егерсунд, ось по ньому фура проїхала, у 1968 році у паромній переправі просто-напросто відпала потреба. Тому як через протоку на інший берег було набагато швидше та комфортніше перебратися саме мостом. Ось ми зараз, власне, і на ньому. І, до речі, як бачите, це не просто автомобільний міст. Цей міст підйомний.
Ну і заради того, щоб пропливло два ось таких вітрильники, мусили зупинити рух. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10, 11, 12 транспортних засобів, два велосипеди. А, ще тут, ага, під шумок ще й третій вітрильничок проскочить, тільки в іншу сторону. Ну і з цієї сторони приблизно так само. Ха, а машин їде і їде. А опускатись міст ще навіть і близько не збирається. Що, ще когось чекають, ще якась яхта проскочити має. Ось мостик і опустився. Шлагбаум підіймається. Ну, нормальна така банда зібралась. Ну що ж, так до Сендеборга 14 кілометрів. А по кругу, мабуть, всі 25 буде. Тому я щось забагато собі на сьогодні взяв. Але як вже є. Ну і тим часом я вже дістався до містечка Егернсунд. Це, здається, другий етап. Якщо брати з Падбурга, так як він розділений на цій карті, що ми бачили в Падбурзі, то це вже Егерсунд, це другий день. Другий, а то й третій, не пам'ятаю точно, пізніше скажу. Ну що, йдемо далі. Йдемо далі, ще тільки час дня, то ще можна йти. Егернсунд – це все ж таки більша половина другого етапу. Станом на 1 січня 2025 року у цьому селищі проживало 1431 житель. Егерсунд знаходиться на північно-західному березі невеличкого півострова Брегерланд, на березі протоки, яка називається Егерн. У центрі села знаходиться церква, в яку я сьогодні, мабуть, заходити не буду. Просто немає часу. Райони Егерсунда та Бруагена були центром цегляної промисловості Данії. У пік свого розвитку, а це приблизно 1890 рік, тут працювало більше 40 цегляних заводів. Петерсен Тегл, який розташований на південному березі затоки Нібельнор, І знаходиться він за 3 кілометри від містечка, є останнім заводом, який залишився у цьому районі. Невеличка гавань Егернсунду була дуже важливою колись для транспортування цегли. Тепер же це роблять вантажівки.
О, ще один маячок. А під ним ватерклозет. А тут стояночка для човників та яхт і вітрильничків. Це, звичайно, не Канни, але теж їх тут багатенько. Хоча масштаб, тобто розміри цих суденець, це просто якісь... Ні, ну вони хороші, все нормальні, але в порівнянні, все пізнається в порівнянні. В порівнянні з тими, які стоять в Каннах, то це так кориця, навіть не кориця, тарілочки, ложечки.
До речі, ця пристань для яхт називається Маріна Мінде. І названа вона так на честь одного із розрушених цегельних заводів. І стояв цей завод саме на цьому місці.
Скільки таких стоянок і таких портів є по світу. Це капець. А тут якийсь, походу, дитячий табір.
Уже майже друга година дня, а я ще нічого й не їв. Мабуть, пора зробити привал.
Да, аж соромно признаватися. Я люблю пригоди, <laughs> але це також пригода. Відійшов я від цього місця, звідки стартував, десь 17 кілометрів. Ну, лишалося ще приблизно 20. А якраз, думаю, десь плюс-мінус половина. Треба вже пообідати. Сів я пообідати і виявляється, гроші, документи, картки. Я все залишив в машині. Тому 17 кілометрів назад так вже й буде. <laughs> Ось така пригода. Ну, вийде не на 2 дні, на 3. Так що отак. Пообідаю картопляним салатом. Зап'ю маслянкою. Картопляний салат датський, але це німецька технологія. Зап'ю маслянкою польською. І піду назад.
Селяві, так буває. Ну що ж, тепер Егернсунд в мене знову попереду, тільки з іншої сторони. А ви знаєте, це навіть цікаво, що так вийшло. І тепер, через цю ситуацію, я маю можливість пройти дорогу жандармів туди і назад. Тобто кожен раз доходити до якогось місця і повертатись назад. Тобто буде туди і назад. Цікава ідея. Лишилося її тільки втілити в життя.
Я монтую це відео трохи пізніше, тому скажу, <laughs> що це була дурна ідея.
Ну, заодно маю можливість зайти в церкву, біля якої я нещодавно проходив. Звичайно, якщо вона відчинена. О, відчинено.
Ну, обстановка у церкві така напіваскетична, як, власне, і майже у всіх датських церквах. Цю церкву було побудовано у 1909 році. Звичайно ж, що із цегли місцевих цегельних заводів. Попри свою аскетичність, у церкві таки є досить гарне зображення Ісуса, орган, кафедра і те, що дуже притаманне церквам у морських державах. Це модель корабля, яку було побудовано для церкви ще у 1933 році. А на протилежній стороні вулиці лежить ось такий камінь, на якому написано: «Ми боролись за свої права, і справедливість перемогла з воз'єднанням у 1920 році». Встановлено на знак подяки до десятиріччя у 1930-му. Ну, ходімо далі. Ще дорога довга.
Але ні, якось воно трохи не комільфо ходити одними і тими самими дорогами. І я отут з товаришем подумав, а може б він за мною під'їхав і завіз в те місце, звідки я стартував.
Це було б непогано. Ну, може щось з того і вийде. Побачу. Зараз перезвоню йому.
Йо-майо, вийшло! Ось той білий Фіат Добло і привіз мене туди, куди мені треба. Мені якось образливо стало, що я почав приміряти на себе ту приказку, що за дурною головою немає ногам спокою. Я, звичайно, нічого не маю проти, якби це я йшов дійсно по ділу. А так, повертатися із-за своєї неуважності. Ну, але я вже на місці. І завтра плануватиму свій день трохи по-іншому. Хоча, знову ж таки, планувати можна, але як воно буде, то день покаже. Ну а наразі я бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Бувайте здорові та до зустрічі у наступному відео.